Всім привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра. І ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні вже 22 грудня. І я не встигла зняти відосик, тому що я була в довгій дорозі в Карпати. І зараз я в Воєводіно. Хто там теж був або не був, це такий готельчик. Крутий, дуже крутий. Тут є будиночки. Про номера точно не знаю, але тут є будиночки. Ми на першому поверсі, то дуже круто. Але розпаковку календаря з Лего Сіті нам ніхто не відміняв. Давайте знайдемо зразу два віконечка. Шукаємо віконечка. Ось 21. Давайте відкриємо. О, подивіться, тут такий бомбезний солдатик. Я поки його дістану, але зберемо ми його пізніше. Давайте знайдемо 22. Спочатку розпаковуємо солдатика, тому що він нам все-таки 21-му попався. Ух. Ну і давайте відкриємо 22. Ну, точніше, якийсь потяг. Тепер нам це все діло потрібно зібрати. Жух. Такий солдатик у нас вийшов, він мені дуже подобається. Ну, а тепер давайте зберемо потяг. Жух. Ось такий потяг у нас вийшов, і тут йде димок. Ну що, мені дуже сподобалися наші два віконечка. Лайкосики. Ви були на каналі Олександра Adventures. Всім дуже дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підпишіться та поставте лайки. Па-па! Чекаю вас на слідуючих моїх відосиках.